Кардіотокографія – це безперервна синхронна реєстрація частоти серцевих скорочень плода, яка проводиться за допомогою спеціальних датчиків та зображається на спеціальній калібрувальній стрічці паперовій. Вона проводиться при певних умовах та є певні показання для проведення кардіотокографії. По-перше, кардіотокографія проводиться після 28-го тижня вагітності. Має бути наступні показання. Це ускладнення вагітності, такі як гіпертензивні розлади, прееклампсія, гестаційна гіпертензія, може бути цукровий діабет гестаційний, також можуть бути показаннями це певні захворювання жінок, серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, який був попередньо ще до вагітності. Також показаннями для проведення кардіотокографії може бути ще порушення рухів, частоти рухів плоду, це зменшення частоти рухів або чрезмерно активні, бурхливі такі рухи плода. Також обов'язково повинно проводити кардіотокографію при переношеній або пролонгованій вагітності після 40-го тижня вагітності для відстеження стану плоду. Ще ми маємо проводити кардіотокографію при попередніх змінах на кардіотокографіях або на доплерометріях плоду та системи матка, плацента, плод. Також необхідно проводити при резус-імунізації, резус-конфлікті. Це певний стан, який буває виключно у жінок з негативним резусом, при умові, що вони носять дитину з позитивним резусом, та їх імунна система виробляє антитіла проти еритроцитів плода. Тому для відстежування стану плоду проводиться кардіотокографія.